Сьогодні їх зірковий час. До мам вітчизняних селебритіс прикута уся увага. Зазвичай інтерв'ю пресі, позують перед камерами і купаються у промінчиках слави їх діти. Але тут усе навпаки. До Всесвітнього дня мами для батьків зірок влаштували свято з частуваннями та конкурсами. Ось мама Ірини Білик. Поки її донька на гастролях, Ганна Яківна і день народження святкує, і світські бесіди веде, і про дитинство Ірочки згадує.
Фотографії там в дитячому садочку, то всі говорять: "Боже, які в Ірочки волоси були, які в неї зараз гарні, але тоді були просто". Ну, у нас сімейна традиція, всі з косима. Ірину я не бачу місяцями, спілкуємося тільки по телефону.
На вечірку мам зірок сімейство Сумських прийшло майже у повному складі. Про те, хто в домі хазяїн, довго не сперечаються.
Прокидаюся, думаю, так, я перше, що я маю зробити, це зателефонувати мамі, спитати, як вона себе почуває, які плани на життя, вислухати всю критику, Боже борони, щось не так, скажімо, мама, що ти, що ти робиш?
Пів дев'ятої дзвон. Як ти спала?
От туди не ходи, цього не роби, а цього не кажи.
А ось матусі Єгорової і Мухарського. Окрім статусу мам зірок, вони ще й бабусі-рекордсменки, адже у них на двох сім онуків. Спогадами про своїх відомих дітей діляться з задоволенням.
И у нее все пятерки. Пятерки, пятерки, а поведение двойка. Я прихожу к учительнице, говорю, что это такое? Она говорит, она дерется с мальчиками. Я говорю, дочка, что такое, почему ты с мальчиками? Она говорит, потому что они девочек обижают, а я их защищаю.
Он хотел быть гидробиологом. Вот заканчивал школу и поступал в университет киевский на биофакультет. Сдал все экзамены прекрасно. И он очень переживал. Ну, а сейчас я, если вот то спрашиваю у него, говорю, ну вот стал бы ты... Он говорит, мам, даже не представляю себе, даже не представляю, как бы я мог э, биологией заниматься.
Мамчину вечірку вже традиційно влаштовує дизайнер Юлія Айсіна. Для неї День матері – особливе свято.
Знаешь, настолько а, удовлетворена вот тем, что именно я организовала этот праздник. Я настолько горда этим, мне настолько приятно видеть мам, когда они ждут этого праздника уже который год подряд, видеть их лица, посмотри, какая атмосфера сегодня. А, во-первых, как они дают интервью, им хочется всегда частичку славы, э, в конце концов, взять у своих детей.
Закінчували свято концертом під гітару, запальними танцями та домовленостями зустрітися так само компанію вже зіркових мам через рік. Олена Халік та Микола Лебедєв, П'ятий канал.